Всім привіт! У нас вечором прийшовся дощик зранку, і ми працюємо стомпом по чесникові. Перед тим, як працювати стомпом, ми все нашу площу закатковуємо, щоб рівномірно нанести стомп. Бачите, вон така площа, дощик файно змочив. Норму ми даємо на 16 літрів бачок, даємо 150 мл стомпу. У нас десь виходить розхід десь 16 літрів бачок, у нас виходить десь на 2,5-3 сотки, десь так орієнтовно. Ходимо помаленьку, вітру нема. Планували вчора, але вчора був сильний вітер, поки ми прийшли з роботи, то вже земля підсохла. Так що працюємо зараз помаленьку. І в цьому році по чесникові нас вже по площах вже буде все, відсадилися і будемо відпочивати. Чесник все продали, що в нас був, щось лишило там трошки, але мають забрати люди. Так що всім дякую, хто заказував нас. Будемо відкладати, знімати ще якесь відео, будемо показувати.